Привіт, мене звати Таня, я нутриціолог, і сьогодні хочу підняти таку тему. Ви помічали, як нас програмують бути хворими, як нас програмують бути бідними, набирати постійно вагу, витрачати гроші на ліки, на якісь незрозумілі продукти, які нам не потрібні, і при цьому ми абсолютно не маємо ніякої культури здоров'я в Україні. Ну, тобто я говорю зараз про українців, зокрема. І цей тренд, він набирає все більше і більше оберту, і я, працюючи зі своїми клієнтами на консультаціях по харчуванню, по нутриціології, вони до мене коли приходять, я іноді просто в такому тихому шоці від того, наскільки люди у нас не освічені в тому, як піклуватися про своє здоров'я, про своє тіло, про фізичний і ментальний свій стан. Тому хочу сьогодні розповісти таких п'ять найпоширеніших проблем, з якими приходять до мене клієнти, і розкажу вам в кінці відео, як їх можна легко вирішити. Поїхали! І так, перше – це відсутність культури піклування про себе. Це, напевно, базова проблема. Нас не вчать ніколи, ні в школі, ні в садочку, ні в університеті, ні на роботі. Ніхто не піклується про наше здоров'я. Всі хочуть якби від людини отримати максимум, щоб вона працювала наповну, викладалася. Там студенти отримують купу хронічних хвороб, поки нервуються і переживають про здачу екзаменів. В школі діти годинами сидять, заробляють собі там сколіози і різні проблеми зі спиною, і з, з травним трактом, тому що про харчування школярів теж ніхто не піклується. Точно так само на роботі у нас купа стресів, ти не маєш часу поїсти спокійно, ти цілий день на каві, тому що тобі потрібно працювати, працювати, у тебе одні дедлайни, і <laughs> крім цього всього у нас ще є ця ситуація в країні, в якій ми живемо, і вона не додає нам ніякого ресурсу і здоров'я, тільки його забирає. І що ми маємо? Що зараз повально у людей загострюються хронічні хвороби, вилазять старі болячки, з'являються нові на фоні стресів. І цей маховик, знаєте, він закручується. Я бачу, як на консультації приходять люди з цілим букетом хвороб. І вони питають, вони в паніці шукають якусь чарівну таблетку, що робити. Але тут немає якоїсь однієї відповіді, це має бути якби поступова систематична робота. Тому якби моя ціль, да, от навіть це саме відео на YouTube, це один з тих якби внесків, маленьких шматочків в освіченість людей, щоб вони задумались, зупинились, перестали робити те, що вони роблять, і почали якби виробляти новий підхід до свого здоров'я, до піклування про себе. Так от, тренду на піклування про себе немає, але у нас є доступ до інформації, у нас є доступ до безлічі книжок, інформаційних ресурсів, корисних блогів про харчування, про психологію, про піклування і догляд за своїм тілом.
Тому я перше, що вам раджу, відписатися від тих, хто наганяє паніку, і шукати в інформаційному просторі тих, хто несе добро, хто дає вам ту корисну інформацію, яку ви можете практично приміняти в своєму житті. І це буде один, знаєте, з тих пунктів, його ще називають інформаційним детоксом, коли ви очищуєте свій інформаційний простір від шкідливого, від надмірних якихось негативних знань, від надмірної негативної інформації і намагаєтеся змістити свій фокус на щось хороше. Тобто, маленька порада, відпишіться сьогодні від п'яти телеграм-каналів з новинами і е, знайдіть собі класну книжку по психології. Е, можна просто аудіо на Ютубі, аудіокнигу знайти на Ютубі і послухати її, піти на прогулянку, і це буде набагато краще для вашого організму і ментального вашого здоров'я. І так, друга проблема, з якою я стикаюся, це тренди на оцю ідеальність, на оцю ідеальну красу. Зараз ми всі слідкуємо там в Інстаграмі, в Ютубі за блогерами, які повально а, роблять пластичні якісь операції, там ліпосакцію, збільш-, десь збільшують, десь зменшують, щось коригують. Але при цьому вони не пропагують культуру піклування про себе, тобто, що можна без якихось хірургічних втручань бути здоровим і красивим, просто піти займатися спортом, змінити своє харчування. Ну, я знаю, що це не просто, але <laughs> зв'язку такого не прослідковується. Так от, перше, що треба, це усвідомити, що цей тренд, він якийсь нездоровий, як на мене, і, і не те, чому потрібно слідувати. Третє, що я бачу, у нас немає оцієї культури чекапів. Тобто е, ніхто не говорить людям, навіть ті самі сімейні лікарі, що потрібно регулярно робити чекап організму. Тобто до лікаря звертаються лише з проблемою, лікар цю проблему якось там лікує, е, усуває. В кращому випадку, якщо у вас є лікар, який знайде причину і розкаже, як вам з нею працювати. Але загально, якби такого тренду інтегративної медицини, підходу до е, свого організму, щоб не лікувати хвороби, а попереджувати їх, на жаль, немає. Е, тому це те, це теж те, з чим нам потрібно буде наступні там п'ять-десять років працювати і вчити своїх дітей. Тому що я свою дитину привчаю до того, що потрібно піклуватись про своє здоров'я, що ми ходимо на планові огляди до, до педіатра, що ми здаємо аналізи. І ходити до лікаря – це не страшно, вона, вона обожнює лікарів, вона приходить туди з чудовим настроєм, не боїться їх, тому що я знаю, багато діток, є така проблема, вони бояться лікарів.
Наступний тренд, який я помітила, це марафони. Марафони ось ці, коли ви швидко маєте досягнути якогось результату. Коли ви бачите там в блогерів реклама марафону і фото до і після, як я там за двадцять один день скинула десять кілограм, і просто подивіться, яка я умнічка. Візуально, да, це виглядає прикольно, але по факту ми не бачимо, що стоїть за цією картинкою. Уявіть, збирається там сотня людей, їм дається ціль, от хто найбільше скине за ці двадцять один день, той виграє там якийсь подарунок, там айфон розіграємо. І люди, <laughs> скажімо так, повально неправильно починають відноситися до свого тіла і організму, вони ставлять негативну ціль перед собою, ось це максимальне швидке схуднення, ні про яке здоров'я там уже не йде мова, тому що корисно худнути здорово для організму худнути – це п'ятсот — тисячу грам в місяць, ну тобто кілограм максимум. десять кілограм – це дуже великий стрес для організму. І ось такі ситуації, вони призводять до того, що у людини розвиваються розлади харчової поведінки. Вона потім буде це все заїдати, тому що для організму такі великі качелі, влаштовувати великий дефіцит, а потім профіцит калорій – це не окей, не нормально і не здорово. Тому перед тим, як йти на якийсь такий марафон, ви собі задайте питання, чи мені це потрібно, чи мені це користь принесе моєму організму, чи варта та візуальна картинка тих жертв, на які я можу піти. Тому що я дуже часто стикаюся з тим, що після таких сильних дефіцитів, дієт, коли там виключаються повністю білки, чи повністю жир, безжирова дієта, чи навіть на кето-дієті, трапляються ситуації, коли дуже сильне, скажімо так, переліміт в одних макронутрієнтах і дефіцит в інших, у людини може, можуть пропасти місячні, може сильно посипатись волосся, почати шелушитися шкіра, коли ви там сідаєте на низькожирову дієту, і ще купа інших проблем, тому що жири, білки – це все наш гормональний баланс. І не можна бездумно ем, просто брати і виключати якийсь продукт свого раціону на довгий час. Е, ще один тренд, ну це якби не тренд, це такий загальний фон, в якому всі ми живемо, це те, що маркетинг просто безжальний. І <laughs> нам доводиться з вами стикатися з цим кожен день в супермаркетах, в магазинах, там в рекламі, по телебаченню, коли нам рекламують якісь продукти, і може навіть на ньому пишуть фітнес чи там хелсі, а по факту там є цукор чи цукрозамінники, там є дуже великий вміст вуглеводів швидких рафінованих, дуже багато добавок, барвників і консервантів, які абсолютно нічого з хелсі, зі здоров'ям не мають ніякого зв'язку. І маркетинг, бізнес, виробники за допомогою цих інструментів і цих маніпуляцій, які вони використовують в рекламі, вони змушують нас купувати продукти, які нам абсолютно не потрібні, вони абсолютно не корисні, тому що ціль їхня не зробити вас здоровими, а просто заробити гроші.
І, на жаль, не знаючи цих всіх фішечок, ви якби ловитесь на всі ці маркетингові уловочки і витрачаєте дарма кошти на ті продукти, які не приносять ніякої користі. Я про ці всі маркетингові штуки розповідаю в себе в закритому телеграм-каналі, посилання буде знизу. І що у мене для вас є яка пропозиція? Ще я, я придумала такий формат, я що помітила. <clears throat> Часто до мене приходять клієнти і говорять: боже, я думала, я думала про це там півроку, щоб піти до тебе на консультацію. Я все думала, вийде, в мене не вийде, це ж треба буде працювати, напрягатись, так буде тяжко. І я розумію, що в людей є якийсь оцей блок, що коли ти йдеш в якусь роботу, то це то там буде дуже важко. Тому я придумала формат експрес-консультації. Вона буде коштувати взагалі мінімальну суму, таку суму ви витрачаєте в звичайній кав'ярні на каву з десертом. Посилання буде знизу. Так от, в чому формат цієї експрес-консультації? Ви три дні фотографуєте все, що ви їсте. Відправляєте мені, записуєтесь на консультацію, оплачуєте її і описуєте мені, які у вас є скарги по здоров'ю, що ви вже робили, що ви вже пробували, якої цілі ви хочете досягти. І я вам по вашому харчуванню розберу його, детально все розкажу, по, ем, також по вашому стилю життя ми поговоримо, коли ви лягаєте спати, коли ви встаєте, е, скільки ви рухаєтеся, скільки ходите, скільки стресуєте, е, який, в принципі, у вас ритм життя, плюс харчування, і дам вам в аудіоформаті рекомендації по тому, що потрібно змінити в вашому харчуванні, в вашому стилі життя. І ось таким експрес-форматом ви легесенько зможете зрозуміти, в яку сторону вам потрібно рухатись, щоб без стресу, помаленьку, потрошки якісь зміни корисні в своєму житті впроваджувати. Все, дякую вам, що додивились це відео до кінця. Пишіть свої коментарі, записуйтесь на експрес-консультацію, буду дуже рада вам допомогти. Пока!